10 доларів за пропуск лекції та 350 за здачу модулю. Втім, можна торгуватися. Такі умови навчання на кафедрі анатомії людини медичного університету запровадила завідувачка Світлана Калашнікова, розповідають студенти. Якщо претендуєш на четвірку в семестрі, треба ще й атлас придбати, автором якого є сама професорка. За відмінну оцінку в кінці року літературу прийдеться повернути.
Для всех студентов стоимость была разная. Непосредственно стоимости договаривались уже лично, то ли с заведующей, то ли каким-то таким образом. И кому-то говорили цену 250 гривен, кому-то 500, кому-то еще больше.
Скаржитися студенти боялися, мовляв, взагалі оцінку не отримають. Терпець урвався, коли курс долару пішов угору, розповідають, ціни на кафедрі стали захмарними. Почали з заяви до ректора, в керівництві вишу для розслідування створили комісію. З завідувачкою ж кафедри провели бесіду.
Лично мной проводилась с ней беседа. Очень серьезная беседа. Вот. Вроде бы человек относился, ну, с пониманием. И говорил о том, что прекратятся всякие, так сказать, поборы со студентов. Выводов не было сделано.
Побори продовжувалися, гроші бралися з усіх, списки тих, хто здав та не здав гроші на атлас, навіть не приховувались, розповідає заступник ректора. При цьому зміст книги досить сумнівний, граматичні помилки – це раз, але основний підручник медиків виявився навіть не сертифікованим.
Нарушены все мыслимые и немыслимые нормы. Код присвоен совершенно другой книге. Книге автора Гноевого, который работает в Харьковской зооветеринарной академии и который понятия не имеет, что под его отпечатком пальцев, под его кодом издана совершенно иная книга.
Факти аферизму та хабарництва на обличчя вважають в медичному універі, втім лишають винесення вироку міліції та суду. Матеріали правоохоронцям передали лише вчора. Того ж дня із відкритою заявою до Служби безпеки України виступив губернатор Арсен Аваков.
Уважаемые сотрудники СБУ, вам это не підстава для того, щоб ви з'ясували? Не, я просто не понимаю этой ситуации. У нас в открытую говорят в вузах, и студенты требуют, чтобы расценки с 50 долларов снизили до 25. Виль Сабанович, ну примите же меры, вы же вузовский центр.
Голова ради ректорів Віль Бакіров лише розводить руками, каже, корупція у вишах для нього новина.
Я впевнений, що це не загальне правило, а скоріше такий Надзвичайно прикрий випадок, і ми повинні все робити, аби подібного в вищій школі, в середній школі не було.
Рада ректорів відбудеться аж у вересні. Рішення щодо горе-завідувачки у медичному університеті вже прийняли. Розповідають, контракт Калашнікової закінчився у червні. Продовжувати його не збираються. Жінка працювала в універі з 82-го року, кафедру очолила 5 років тому. Дружина депутата облради від партії регіонів, професорка поводила себе досить агресивно, розповідають студенти. Кажуть, могла ображати посеред лекції, та й професіоналізмом не відрізнялася. Тепер, коли Калашнікова більше не працює, зітхають із полегшенням. Екс-завідувачка, робота якої викликала скандал у місті, телефонні дзвінки на домашні та мобільні телефони ігнорує. Протягом дня слухавку знімають, але одразу ж кладуть, тож дізнатися її погляд на ситуацію виявилося неможливим. Катерина Морозова, Андрій Єрмак, агентство телевидения «Новости».